Доброго ранку, дітки! Сьогодні на занятті ми поговоримо з вами про доброту, дуже важливу і потрібну для кожного з нас. А кого ми називаємо найменшими друзями людей? Так, це наші домашні улюбленці. А хто вони? Послухайте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапку подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Хто це, дітки? Так, це песик. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий рижий котик. Сьогодні на занятті ми послухаємо з вами казку про пригоди білого кота. На краю мальовничого села в чепурній хатині жила маленька дівчинка на ім'я Кіра. Вона дуже полюбляла гуляти на лісовій галявині невеличкого лісочка, який знаходився поруч із селом. На свої прогулянки дівчинка завжди брала свого великого білого котика. Він був пухнастий, увесь білий, і звали його Кузя. Кузю дівчинка знайшла в бур'яні. Мабуть, його хтось покинув, він сидів там самотній та беззахисний і весь час нявчав. Кіра принесла його додому, погодувала молочком, і з тих пір почалася їхня дружба. От і сьогодні Кіра зі своїм котиком зібралася піти на галявину погратися, але раптом налетіла хмара і почався дощ. Кіра засумувала, що прогулянки не буде, а раптом згадала, що її запросила в гості подруга. Ти залишайся вдома, а я піду до Маші пограюся, сказала Кіра коту, а з тобою пограємося потім. Там після дощу буде багато яскравих квітів, і ми назбираємо букет для мами. Кіт уважно слухав дівчинку і попрямував до її кімнати. Кузя полежав трохи, а потім сів на вікно. Дощ закінчився, яскраво світило сонце. Може, мені самому піти в лісок, назбирати квітів, зробити приємне для Кіри, подумав Кузя. Він скочив з вікна і попрямував до лісочка. Але раптом щось відволікло його увагу. Що це таке, подумав кіт. Тут із-за дерева визирнув маленький песик та почав нюхати повітря.
Ще цього мені не бракувало, і Кузя повернувся в другий бік, але цуценя підійшло зовсім близько. Давай знайомитися. Привіт, ти хто? Запитав цуцик. Я кіт Кузя. А що ти тут поробляєш? Запитало цуценя. Я прийшов назбирати квітів для своєї господині, сказав кіт. А в мене немає господині, сказав песик. Не сумуй, песику, пішли додому. Може, моя дівчинка залишить тебе у себе. Та й побігли стежкою. Хто це тут з тобою? Запитала Кіра у котика. Песик сів, махаючи хвостиком, дивлячись дівчинці в очі. Кіра погладила його по голові. Ну що ж, підемо до хати, буду вас годувати. Друзі подивились один на одного і радісно пішли за дівчинкою. Дітки, вам сподобалася казка? Чому навчає нас ця казка? Ця казка навчає нас бути відповідальними до тих, кого ми приручаємо, не залишати їх у біді. Друзі, всіх чотирилапих пропоную обійняти, хай улюбленці домашні не дають вам сумувати, хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди.